Що мої хороші, що мої золоті, приїхали до Петьки. Петька в нас в лікарні, йому операцію на очі зробили. А перед тим, як він їхав на операцію, його кішка, яку він мені не дав стерилізувати, бо вона в нього не беременна. Кучу мені причин казав, чого не, не треба стерилізувати, не могла кішку вирвати. То її дома нема, то ще чогось. І кішечка народила котеняток таких двоє. І щось мені кажеться, що тут щось з очками. З очками у нас жопа конкретна. Три неділі вони очі не відкривають, тому що вони закисші. Очі, так у них, на, кицюнька. На, моя зайка золота. Зараз мама сходить за... Така сама ситуація. Зараз будемо мить, зараз будемо мить очі, тому що той мужчина, який дивиться, поки Петьки нема, сказав, вони ще у них три неділі, вони очі ще не відкрили. Кажу, будь такого не може. Я зразу приїхала. Корм я трошки раніше лишила, в неї є хороший корм, пакетики, все в неї є. Але ж, але ж, але ж, що не можна розуміти, що в три, в три, моя зайка хороша, моя мамка хороша, що в три неділі котенята должны очі відкрити. Зараз я піду, хорошо, що я в машині взяла капельки, взяла ваточку, значить, сейчас, наверное, буду я, взяла вітамінку, в общем, сейчас буду я їм капать очки, протирать очки, капать очки. Ну, що ж ти таке, смасики мої, сейчас мама водички візьме, колесики мої, боже, які вони гарненькі будуть. А які вони гарненькі котеняточки, да? Зайчики малесенькі, малесенькі мої.
Пошел.
Да, лишних разговоров здесь не надо. Так, одне, одненькому ми вже покапали очки. Це мені допомагає той мужчина, який заходить, поки Петя в лікарні, який, який заходить, е, кормить кішечку. От ми левоміколькою капаємо, і ми вже глазастенькі, да, скажи, зайка? Дивіться, які ми глазастенькі, тільки в нас просто списка така, і камера світить глаза. А це який гарнюнечка буде. Ой, ти ми теж вже очки відкрили, ми вже йому мазали. Але я хочу ще раз, бо тут зовсім закисші очки були. Моя сладенька девочка, чи ти мальчик, чи ти девочка, скажи. Нам нема різниці, аби тільки очі, бо три неділі не бачить, то я думаю, що хоч би вони взагалі бачили.
Но тем не менее лазят везде.
Лазять везде, бо вони ощущення. Ну хай трошечки. Открывай глазки, давай, открывай, мій хороший. Открывай. А ну в тебе тут глазки. Да, у нас глазки есть, конечно. Вот так от. І що я удивляюсь, чого мамка обично вона вилизує очі. Вона вилизує, а це щось я не можу понять, чого вона їм не помогла їх відкрити. В общем, все. Це такі в нас котенята. Ми їх обов'язково будемо прилаштовувати, якщо у нас вийде. Ну, якщо не вийде, поповнять Танін строй. Пан Танін строй поповнять, да?
Мої хорошенькі.
Оце сірий красотуля така, да?
А чорний, диви, який красотуля, вообще красотуля. Да? Не буває поганих е, тваринок, бувають погані люди, да? Да? Мої хороші.
Хазяїва погано буває нам.
Да, хазяїва. Тихо. Значить, ось, о, однесеньке, прям, прям так хотіло бачити, що вже відкрило очі. Е, а це трошечки, да, а це трошечки, е, а це трошечки треба йому ще раз допомогти.
Середа.
Ну, а основне, що ми помазали, вони мокренькі. Завтра зранку їх обробить оцей мужчина, що за ними дивиться, поки Петька приїде. Хоча на Петьку стільки надіжди, коротше.
П'ять неділю буде.
Да, да не, ні, треба їх забирати, тому що толку він ще затопче їх.
Вечором.
Коротше говоря, отаких у нас два сорванця. І дуже добре, що мені я спитала, чи... Бо я думала просто приїхати, віддати корм і все, кішки, поняв? А я хорошо, що я в тебе спитала, чи очі відкрили. А мені каже, кажуть, ось все, бачу, як він відкриває. Ой, відкриває, хоче відкрити, прям, прям капець як хоче. А мені сказали, вони не відкрили очі. Я кажу, як це не відкрили очі? Місяць вже їм. І не... Ой, відкрив, бачиш, диви.
Да.
Диви, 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 диви. Глазастики мої, ви мої глазастики колесие мої, мої золотуньки такі. Короче говоря, все. Відкрили очі два рази в день, а то й три рази в день треба обробляти. Їсти ми їм завезли. Ось і бач, витирав, витирав очко, витирав. І хороший.
Він то йому з непривички, що він бачить.
Що він бачить, йому світло, да.
Да.
Ти прикинь, клас, все. Все, мої халіосі. Все, мої золоті. Так, поїхали, бо дома багато справ. Ось ми їй привезли пакетики такі добренькі. Кіцюнечка, іди сюди, бо скажи, сухой корм мені вже ваш надоїв, але він теж ж хороший. Він для кормящих мамок. На, доця моя. Ні, вона буде їсти, ти що, з удовольствием. Бачиш як?
Куди воно дінеться?
Коротше, давай, будь ласка, їй по пакетику в день. Можна...
Та ти ж бачиш, що у мене порядок повний.
Слухай, дивися, даже можеш давати їй два пакетика в день. І я тебе дуже прошу, якщо в тебе вийде, обробляй їй теж очі. Одне і друге.
Я почув уже.
Поняв, да? По дві капельки теж.
Да.
Все, хай вона їсть, а я буду з роботи їхати в неділю. Я завезу ще пакетики. Бо їй сухий корм просто вже надоїв.